Які враження від сьогоднішніх змагань? Які емоції ви відчуваєте?
Саме зараз я та моя команда, ми дуже щасливі, тому що ми боролися за цю перемогу. У нас була жага до перемоги. Загалом дуже позитивні відчуття.
Дякуємо.
Як ви вважаєте, чому саме ваша команда здобула перемогу?
Я вважаю, що наша команда здобула перемогу завдяки наполегливій праці нашої і наших тренерів.
Дякуємо. Що значить спорт саме для вас?
Спорт для мене – це найважливіша частинка мого життя.
Все.
Що ви хочете побажати іншим командам?
Не зупинятися, йти далі. Успіхів і не засмучуватися. Слава Україні!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.